Викрадення, яке замовили родичі. Силовики затримали організаторів гучного злочину, який стався кілька днів тому на Київщині. Тоді нападники на вулиці серед білого дня схопили підприємця, запхали його у бус і чкурнули. Замовником виявився дядько потерпілого, колишній співробітник Служби безпеки України. На що він сподівався і чим усе закінчилося, дивіться у сюжеті.
Самое главное для меня было это то, что он жив, что уже все хорошо, что он дома, рядом и со мной.
Анастасія із жахом згадує три минулі доби. У п'ятницю її хлопця, підприємця, власника кількох крамниць, зухвало викрали у закритому житловому комплексі на очах у десятків перехожих.
Три дня длились очень долго. Это было невыносимо, потому что все лезло в голову.
Момент викрадення потрапив на камери відеоспостереження, невідомі під'їхали на бусику, вдарили Миколу, запхали у машину і чкурнули геть. Зв'язок із хлопцем зник, але й викрадачі теж не телефонували і не просили грошей.
Никто ничего не знал, в том числе и мой молодой человек Николай.
Сьогодні ж правоохоронці розкривають усі карти. Мовляв, про викрадення вони знали, ба більше, фактично керували ним, бо це була спецоперація.
Було зімітовано викрадення людини, це набуло розголосу у засобах масової інформації. Таким чином, у всіх оточуючих і, головне, в тому числі осіб, що замовили вчинення злочину, склалося враження про те, що насправді все йде як і заплановано згідно злочинного плану.
Поки ж звістка облітала мережу, а родичі Миколи не знаходили собі місця, самого хлопця ховали і охороняли силовики, і чекали появи замовників злочину. Ними виявились рідний дядько жертви разом зі своїм сином.
Вартість викрадення людини в очах цих правопорушників а коштувало три тисячі шістсот доларів.
Зловмисники передали виконавцям, які потайки співпрацювали зі слідчими, спершу шістсот доларів, після розголосу про начебто вдале викрадення ще три тисячі. Викрити замовників було непросто, кажуть у прокуратурі, бо організатор теж силовик, хоча й колишній.
Батько проживає на тимчасово окупованій території Донецької області, є пенсіонером Служби безпеки України.
Озброєні злочинці привезли до Києва гроші і мали б обміняти їх на Миколу, але не встигли. Їх схопили у гаражному кооперативі на столичному Подолі. Як виявилося, дядько замовив викрадення племінника, бо хотів відібрати майно та бізнес у своєї сестри в окупованому Донецьку.
Его мама педагог, у нее свои, своя школа английского языка.
Спецкор зв'язався із жінкою, вона підтверджує, що в Донецьку лишилось майно, втім погроз від родичів не було і чому вони так жорстоко вчинили з її сином, їй не втямки.
У нас на протяжении нескольких лет общения нет. Разошлись в интересах.
Чи перебуватимуть під вартою на час слідства затримані батько із сином, вже завтра вирішить суд. Антон Страшко та Сергій Азаренко, Спецкор два плюс два.